В цьому відео ми розглянемо, як розділити клітинку по діагоналі, як ми бачимо на прикладі клітинки С три. Дану клітинку ми розділили таким чином, щоб при зміні ширини стовпчика в нас назва строки рухалась відповідно до ширини стовпчика. І так, що нам для цього потрібно зробити? Для цього ми переходимо на нову вкладочку, де в мене вже заготовлена така ж сама таблиця, тільки з пустою клітинкою С три. Переходимо в клітинку С три та подвійним натисканням лівої кнопки миші починаємо редагування. Починаємо ми введення нашої строки зі знаку пробіл, після чого вводимо назву строки. Це у нас будуть дні. Далі ми натискаємо Alt-Enter для переходу на нову строку та вводимо назву нашої колонки. Це у нас продукти. Після чого натискаємо також пробіл та ставимо крапочку. І натискаємо Enter. Ось ми бачимо, що у нас вийшло зверху дні, знизу продукти з крапочкою. Далі для того, щоб додати діагональну полоску, ми переходимо в розділ число та відкриваємо більш ширші функції форматування. Переходимо, у відкрившомуся вікні, переходимо в вкладку вирівнювання та натискаємо вирівнювання по горизонталі. Обираємо розріджено відступ, а вирівнювання по вертикалі обираємо по центру. Далі ми переходимо в вкладку межі, де ми натискаємо на нашу діагональну лінію. Ось таким чином. Та натискаємо кнопку ОК. Як ви бачите, ми отримали розділення нашої клітинки по діагоналі. Та для того, щоб не пересікала діагональна лінія з назвою нашої колонки, ми коригуємо ширину нашого стовпчика. Ось таким чином. Як ви бачите, дні у нас рухаються також разом з шириною нашої колонки. Єдине, що у нас залишилось прибрати, це нашу крапочку в кутку. Для того, щоб її усунути, <clears throat> ми подвійним натисканням лівої кнопкою миші знову ж таки коригуємо нашу клітинку. Для цього виділяємо нашу точку та надаємо їй кольору заднього фону нашої клітинки. Якщо у вас не залита клітинка, обираємо білий колір. Якщо ж у вас на задньому фоні є якийсь колір, то тоді ми обираємо цей самий колір. Я обираю ось цей. Та натискаємо Enter. І побачите, крапочка у нас зникла, і тепер у нас нема нічого зайвого в даній клітинці. На цьому все.